Середа, двадцять шосте липня, в ефірі новини на одинадцятому каналі. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. І далі у випуску говоритимемо про таке. Двоє людей загинули, ще стільки ж поранені. Росіяни обстріляли Донеччину. Там навчають керувати дронами та жахати окупантів. На Дніпропетровщині працює школа аеророзвідки. Один день разом із бригадою швидкої допомоги. Наші кореспонденти продовжують цикл сюжетів до Дня медика. День із тривогами, але без атак. Станом на сімнадцяту загрози в області немає. Та от вчора окупанти обстріляли Синельниківський район. У Великомихайлівській громаді влучили по пшеничних полях. Загорілося майже п'ять гектарів. Рятувальники займання загасили, люди не постраждали. Майже вся країна червона. У день ракетна небезпека була у більшості областей. Серію вибухів чули на Житомирщині та Вінниччині. Інформація уточнюється. Протягом доби окупанти не припиняли терор і на Донеччині, Сумщині, Чернігівщині та Харківщині. Є загиблі. Більше про ситуацію в Україні розкаже наша кореспондентка Айміна Арнаут.
Уночі окупанти атакували дронами Харківщину, вдарили двома безпілотниками по Первомайському. Снаряди прилетіли на територію промислового підприємства, там виникла пожежа. Пошкоджена будівля складу, люди не постраждали. Загинули двоє жителів, ще стільки ж поранені. Росіяни обстріляли Донеччину, накрили вогнем Вугледар, Авдіївку, Красногорівку та Торецьк. Потрощили близько півтора десятки будинків. Крім того, за останню добу атакували ще шість регіонів. Зокрема, гучно було на Сумщині, Чернігівщині, Херсонщині та у Запорізькій області. Тим часом на фронті у ворога невдалі спроби повернути втрачені позиції неподалік Роботиного на Запоріжжі. Натомість Зе Ес У мають успіхи біля Старомайорського на Донеччині, закріплюються на досягнутих рубежах. Про це повідомляють у Генштабі.
Загалом минулої доби українські воїни ліквідували чотириста шістдесят російських окупантів, спалили три російських танки, п'ять бойових броньованих машин, двадцять дві артилерійських системи, три засоби П П О, збили один російський вертоліт Ка п'ятдесят два. Також наші воїни знищили шістнадцять Б П Л А оперативно-тактичного рівня.
У мережі наші військові показали відео знищення російського танка Т вісімдесят. Його підсмажили на Луганщині за допомогою ударних безпілотників. Так, дрон вартістю у п'ятсот доларів ліквідував техніку за понад два мільйони зелених. Йдеться у повідомленні. Айміна Арнаут, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Реактор Запорізької АЕС може вибухнути будь-якої миті. Про це написала американська медіаорганізація «Політіко» із посиланням на міністра енергетики Галущенко. За його словами, росіяни повністю відключили нас від систем моніторингу безпеки. Посадовець додав, ми довіряємо українській розвідці та експертам МАГАТЕ на місці, але не контролюємо станцію, і це викликає тривогу. Нікополь внесли до переліку територій із бойовими діями, де працюють державні електронні інформаційні ресурси. Це дозволить відновити роботу усіх реєстрів. Люди знову зможуть укладати угоди, заповіти, видавати довіреності, оформлювати спадщину та документи на землю. Навчають керувати дронами та жахати окупантів. На Дніпропетровщині працює школа аеророзвідки. Її створили волонтери, які до початку вторгнення захоплювались безпілотниками. Нині ж польотам навчили вже п'ять тисяч військових. Як проходять тренування і скільки триває курс, знає Айміна Арнаут.
Літають низько над землею та віртуозно кружляють між об'єктів угорі. Це військові навчаються керувати ударними дронами. Головне у цій справі, розповідає Яків, правильно тримати у руках джойстик, а ще бути терплячим та уважним. Керувати ж безпілотником, каже, нескладно, хоча не приховує, вийшло не одразу.
Пару минут, да, действительно был.
Кілька хвилин дійсно було важко, тому що ти не розумієш, з чим зіштовхнувся. Потім ти розумієш, що це був гарний досвід. На Б П Л А літати – це дуже добре.
Аби навчитися літати на цивільних дронах, достатньо п'яти днів. Для керування ж ударними є інша програма. Курс триває три тижні. За цей час бійці вивчають теорію, пробують працювати на симуляторах, а далі на справжніх безпілотниках.
Саме головне – це щоб максимально ефективно знищувати нашого ворога. Усе, щоб палала техніка, щоб палали орки. Байдуже, чим знищувати ворога. Головне, щоб це було головне ефективно і максимально безпечно Для наших військових потрібно воювати технологіями, а не людьми.
Навчають воювати технологіями у цій школі із початку Великої війни. Волонтери, які раніше захоплювалися безпілотниками, нині стали інструкторами. У соцмережах вони збирають донати на ноутбуки та окуляри для тренувань. А після занять ще й самі лагодять дрони.
Вони падають, вони ламаються, відлітають пропелери, горять мотори, відпадають камери і тому подібне. Але з іншого боку, неможливо навчити людину по-іншому.
За час вторгнення аеророзвідку тут опанували вже п'ять тисяч українських військових. Яків, наприклад, прокачує скіли, аби наблизити перемогу.
Я надеюсь вообще, что
Я сподіваюсь взагалі, що це найближчим часом скінчиться, того що ворог ще трохи лишилось просто дотиснути.
Айміна Арнаут, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
Пообіцяв максимально відтягнути час призову. На Дніпропетровщині затримали посадовця військкомату, який допомагав ухилянтам. За послуги він отримав тисячу доларів та ще дванадцять тисяч гривень. Але корупційна схема провалилася, ділка викрили правоохоронці. Йому вже повідомили про підозру та обрали запобіжний захід – тримання під вартою із правом внесення застави. Вони перші, хто підіймає слухавку за номером сто три, аби прийняти виклик та будь-що врятувати людину. Вони працівники екстреної медичної допомоги. Ми продовжуємо цикл сюжетів до Дня медика в Україні, який відзначаємо двадцять сьомого липня. Наша кореспондентка Софія Куценко провела один день із бригадою швидкої. Про їхню титанічну роботу далі у нашому сюжеті.
Угу, що з дитиною, що, що зараз вона дихає, нормально? Дитина в свідомості знаходиться?
Цей дзвінок лише один із понад сотні тих, що за робочу зміну приймає Анастасія. Вже сім років вона працює фельдшером-диспетчером. Саме цей фахівець – перший, з ким контактують люди при наборі сто три. Щохвилини до диспетчерської надходить новий виклик з будь-якого куточка Дніпропетровщини. А задача Анастасії та її колег – чітко і швидко опитати людину, аби направити до неї карету швидкої. Усю необхідну інформацію про пацієнта вносять до спеціальної програми.
У нас є обов'язкові поля для заповнення, це головна скарга і стан пацієнта, також адреса будинку. І ми це відправляємо заявку вже в роботу. Далі ми остаємося на лінії, ми можемо вже далі доопитувати пацієнта, якщо він вже там може щось дати ще конкретніше, чи це зорієнтувати, що поблизості місцевість якась. Ну, заявка вже працює, бригада вже їде, а ми до цього заповнюємо, даємо рекомендації.
Одразу заявка на виклик по мережі надходить до диспетчерів напрямку. Вони, в свою чергу, вирішують, яку бригаду і куди відправити.
Я можу подивитися, де знаходиться яка бригада. От у мене висвічується виклик на карті.
Виклик. В залежності того, де знаходиться бригада, я направляю туди найближчу бригаду.
Опрацювати виклик диспетчери мають якомога швидше. Кажуть, аби врятувати життя, не можна гаяти ані хвилини. Так само оперативно працює і бригада швидкої. Аби доїхати до пацієнта, швидка має не більше десяти хвилин, за межами міста – п'ятнадцять-двадцять. Зазвичай, каже лікарка Інга Миколаївна, хворі у критичному стані. По дорозі бригада готує необхідну апаратуру та препарати. Згідно скарг людини, реанімобіль обладнаний на всі випадки життя.
Це у нас є реанімаційна укладка, де повністю забезпечена всім необхідним, там ліки, там е, мішок амбу. У нас є дефібрилятор, який працює, теж це на зупинку серця, ми його використовуємо. Є відсмоктувач, є інфузомат, є ноші, є травмоукладка.
У цій справі, окрім швидкості, головне – увага та концентрація, каже Інга Миколаївна. За понад тридцять років роботи лікарка бачила чимало.
Буває, береш з одним станом в машину, починаєш працювати, і три-п'ять хвилин стан міняється. Людина може отримати стан клінічної смерті. Тоді ми вже по другому протоколу працюємо. Тобто ситуації бувають різні і важкі.
На роботі важливо завжди зберігати спокій і своєрідну холоднокровність, запевняє фельдшерка швидкої Лариса Вікторівна. Емоції тут найбільша перепона. А ще завжди потрібно прагнути до позитивного результату та працювати на нього командою як один злагоджений механізм.
Перші хвилини, коли ми прибуваємо на виклик, зорієнтуватися, що ми повинні зробити. Якщо ти працюєш у бригаді і в тебе є напарник, з яким можна з закритими очима зробити все і, і навіть більше, що треба для пацієнта, то це дуже, дуже добре.
За день бригади швидких в середньому опрацьовують півтори тисячі різних викликів по області. З початку повномасштабного вторгнення роботи значно побільшало. Тепер медики займаються ще й евакуацією поранених бійців та надають людям допомогу після ворожих обстрілів.
Найгероїчніше, на жаль, сьогодні працює Нікопольська станція екстреної допомоги. Це артилерійські обстріли, і вони в семи кілометрах від орків знаходяться. Вони їздять практично на свій страх і ризик. Де Ес Ен Ес, безумовно, каже, безпечно, безпечно, але ви розумієте, що все це умовна, умовна безпека, оскільки може бути наступний залп, але бригади виїздять.
Витримати емоційно та фізично цю роботу здатен не кожен. Ті, хто працює на швидких – надлюди, які попри неабияку складність, моральну напругу та постійні навантаження понад усе люблять свою справу. Софія Куценко, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Для комфорту та безпеки школярів навчальним закладам Дніпропетровщини передали вісім нових автобусів. Вони вирушили до чотирьох громад області. Транспорт закупили державним і місцевим коштом. Учні яких шкіл будуть ним користуватися, розкажемо далі у сюжеті.
Представники навчальних закладів області отримують нові автобуси. Пані Тетяна, директорка одного з ліцеїв Магдалинівської громади, отримала ключі одразу від трьох бусів. Каже, дітей багато, потреба в транспорті велика. З першого вересня в навчальному закладі планують повернутися до очної форми. Для цього облаштували укриття.
У нас є і сховище, і є можливість для того, щоб можна було очно навчатися. І от оці шкільні автобуси – це такий подарунок гарний, який дає можливість всім здобувачам освіти отримувати якісні знання.
Новий шкільний транспорт отримала і Томаківська громада.
Ми являємося опорним закладом, у нас дві філії і підвезення у нас із декількох сіл. Із чотирьох, з п'яти сіл ми підвозимо дітей до свого опорного закладу. Автобус новенький, красивий, чистенький.
Загалом для освітніх закладів області цьогоріч закупили двадцять шість шкільних автобусів. Їх передають партіями. Вісім вже вирушили до Богданівської, Васильківської, Магдалинівської та Томаківської громад.
Очікуємо ще партію автобусів від наших іноземних партнерів. За ці автобуси дякую нашому президенту, дякую Кабінету міністрів про те, що нам так допомагають, і спільно з органами місцевого самоврядування ми закупляємо такі автобуси.
До поповнення шкільного автопарку долучаються й міжнародні партнери. Вони вже подарували Дніпропетровщині майже два десятка автобусів. Ще одинадцять планує направити Данія. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
І наостанок про погоду. У четвер у Дніпрі буде спекотно. Температура повітря вдень тридцять три градуси вище нуля, вночі плюс двадцять один. Атмосферний тиск сімсот тридцять дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Далі в ефірі програма «Про Кривий Ріг» з Владиславом Авдієнко. Влада, я тебе вітаю. Про що розповідатимеш?
Вітаю, Марко. Скандал через реконструкцію. На проспект Гагаріна хотіли виділити понад вісімсот мільйонів гривень. Небезпечні купання. У ставку знайшли гранати. Та в Кривому Розі визначилися із форматом навчання школярів. Про головні події розкажу згодом. Дочекайтесь.
Дякую тобі, Владе. Не пропустіть матеріал, який підготували мої колеги. Якщо ж маєте важливу інформацію, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу, а також слідкуйте за нашими соціальними мережами. Бережіть себе і до зустрічі.